Розпочинаємо післяматчеву прес-конференції команди СК «Балта». І перед мікрофоном головний тренер команди Сергій Кольцов та пасуюча Олена Думік. Олена, які враження від першого матчу після новорічних свят?
Цей матч дуже напружений такий був, але, на мою думку, було багато саме помилок власної команди. На жаль, зіграли трохи розслаблено, так після новорічних свят, звісно, це зрозуміти можна.
Дякую вам, пане Сергію. Ваші враження від сьогоднішньої гри.
Мої враження від сьогоднішньої гри, те, що таке було враження, що ми грали як тренувальну гру, знаєте, не ми ще не війшли, напевно, після свят, ні Прометей, тому що не було таких якихось гострих моментів. За всю гру один повтор взяли, там подивитись, була поляна чи не було. І не було якогось такого, накалу боротьби, знаєте. Трошки ми вигравали, Прометей потім дістав, виграв партію. І так от, в принципі, в кожній партії там десь боремось до 18-20 очок, кінцівку провалили, кінцівку провалили. Я думаю, що ми там деякі висновки зробимо і будемо намагатися з Алантою зіграти більш зібраніше саме в захисті, тому що в нас були сьогодні проблеми саме в захисті, на рівних ногах неможливо піднімати важкі м'ячі. Я думаю, що саме на цьому я заакцентую <clears throat> свою увагу і увагу гравців.
Дякую вам за коментар. Побачимось на наступних матчах.
Дякую.